Теракт чи справа рук чорних археологів? Працівники ес бе у в Івано-Франківській області спростували інформацію про те, начебто на Прикарпатті хотіли підірвати газопереробний завод. Відповідні статті з'явилися вчора в інтернеті в зв'язку з тим, що правоохоронці виявили на Долинщині у двох місцях поблизу об'єктів газотранспортної системи вибухівки часів Другої світової війни.
Ми не кваліфікуємо даний випадок як терористичний акт, тому що терористичний акт передбачає умисел на залякування населення з метою досягнення певної мети. Тут якби фахівці нічого такого не визначили.
Першу знахідку, а це шість артилерійських снарядів калібру сто двадцять міліметрів поблизу ділянки газогону Уренгой-Помари-Ужгород, віднайшли на околиці Вигоди. Вони лежали на відстані двадцяти метрів від газогону ще з часів Другої світової. А от майже п'ятдесят вибухівок калібру п'ятдесят сім міліметрів поблизу газопереробного заводу в місті Долина хтось поклав нещодавно. З якою метою наразі так і невідомо.
Працюють у нас дуже багато так звані чорні археологи, які шукають метал, ну, шукають те, що їм потрібно, те, що не потрібно, залишають.
Вони знаходилися у целофанових мішках, таких приблизно як для зберігання сипучих харчових продуктів, як цукор, борошно, і були прикопані на невеликій глибині. Тобто вони були кимось попередньо вилучені, для якоїсь мети зібрані, складені і заховані. Вірогідно, що ця мета – це не є збір металобрухту, тому що вони досить зіржавіли, але в них знаходиться вибухова речовина і в них знаходяться капсулі-детонатори, що дає можливість, в принципі, їм здетонувати і вибухнути.
Снаряди вилучені та знешкоджені. Щоправда, кажуть рятувальники, зважаючи на те, що Прикарпаття брало активну участь у бойових діях минулих воєн, подібні знахідки не дивина. Лише від початку цього року на території області виявлено більше тисячі подібних вибухонебезпечних предметів.